Здоровий колір шкіри. Власне, що це таке, від чого залежить і що нам необхідно робити? З вами я, Марія Федчук, доктор-дерматолог, косметолог, лікар превентивної та антивікової медицини. Колір шкіри залежить від основних двох пунктів. Це кровопостачання, тобто мікрокровоносні судини, та другий пункт – це пігмент. Так от, давайте розбиратися. Коли у нас шкіра, наприклад, відбувається дуже багато стресів, то весь наш організм переходить в систему мобілізації. Тобто для того, щоб під час стресу наш організм міг правильно реагувати, нам необхідно кровопостачання до головного мозку, до серця, до е, таких великих м'язів по тілу. І для цього необхідна кров. Кров береться, запаси крові беруться саме зі шкіри, на жаль. І саме е, тоді, коли в нас ми переживаємо дуже великий стрес, на жаль, колір шкіри може бути блідим. Одночасно з тим, коли ми говоримо з вами про такий постійний блідий колір шкіри, це може говорити про знижений рівень гормону окситоцину. І гормон окситоцин – це той гормон, який а, в нас дає нам можливість почувати конект один до одного. Наприклад, коли ви зі своїм партнером після а, неймовірного кохання, ви лежите один біля одного і ви відчуваєте оце єднання, це і є, власне, дія гормону окситоцину. Тобто у чоловіка по відношенню до жінки, у жінки по відношенню до чоловіка. Тобто це є гормон окситоцин. Гормон окситоцин – це гормон настрою, це гормон «люблю весь світ», це гормон, коли ми можемо дуже вільно спілкуватися один з одним, коли ми, нам краще бути, наприклад, із нашими друзями, із нашими колегами, сім'єю, тобто бути більш екстравертивними, ніж зосередженими на собі. І навпаки, наприклад, зниження рівня окситоцину, нам хочеться сховатися в коробочку, нам хочеться бути замкненими. І, наприклад, низькі рівні окситоцину так само, на жаль, мають місце, коли ми говоримо про аутизм у дітей. Тобто, коли в нас високий рівень окситоцину, наша шкіра приємно рожева. Тобто від рівня окситоцину так само це залежить. Тобто, коли в нас здоровий колір шкіри, ми розуміємо, і наш, наприклад, наш партнер розуміє, да, що хм, тобто це є колір шкіри, це є певний момент так само е, сексуальної такої е, привабливості. Да?
І саме задля цього нам необхідно дбати про рівень окситоцину в організмі. Це не лише за допомогою гормонозамісної терапії, ні. Але, наприклад, такі речі, як е, самоторкання, обнімання, візит до вашого спеціаліста-косметолога, е, масаж тіла так само піднімає рівень окситоцину. Що ще допомагає піднімати окситоцин? Коли ви йдете, наприклад, на природу. Чому я постійно в своїх прямих ефірах в Інстаграмі про це говорю? Вам необхідно перезавантажитись, будь ласка, йдіть на природу. Лише двадцять хвилин єднання з природою в лісі, в парку, просто біля дерев, просто по вулиці, так само доказано піднімає рівень окситоцину. Одночасно з тим піднятий рівень окситоцину знижує рівень стресу в організмі. Тобто, коли у вас вищий окситоцин, ви краще а, протидієте стресу, ви краще це все сприймаєте. Що ще допомагає з підвищенням рівня окситоцину? Це є психотерапевтичні техніки, такі як а, навіть а, гіпноз, да, так само доказано допомагає підняти рівень окситоцину. Але самостійно ви дуже легко це можете зробити, коли ви думаєте про щось прекрасне, чудове і приємне для вас. Тобто лише п'ять хвилин медитації вранці та ввечері буде вам гарантувати здорові рівні окситоцину в крові. А це, уявляєте, ваш настрій, ваш колір шкіри, ваше самопочуття, ваша сексуальна привабливість так само. Це просто окситоцин. Тому перший момент – це такий гормональний, про який я дуже хотіла з вами проговорити. І другий момент – це саме, власне, мікропостачання крові. Тобто для того, щоб був наш колір шкіри здоровий, то нам необхідно, звичайно, дбати про кровопостачання кожного міліметра нашої шкіри. Для цього круто допомагає фізичне навантаження. Тобто, коли ви просто починаєте вранці просто за допомогою стрибків. От ви прокинулися, ви почистили зуби і ви просто підстрибнули десять-двадцять разів. Ви включили прикольну музику, ви буквально там тридцять-сорок секунд, ви хвилину потанцювали, другу, третю, да? Ви щось зробили енергійне, це вже дуже сильно заводить весь ваш організм. Що круто буде впливати на тонус шкіри тіла? Це сухий масаж щіткою. Тобто щітка, натуральна щітка з натуральним ворсом буде дуже вам допомагати кожен день дбати про кровопостачання всього. Це абсолютно доступно для кожного вдома. І що ви берете такою щіткою?
Ви просто робите собі масаж п'ять-десять хвилин кожного мікроміліметру вранці перед душем. Чому перед душем? Тому що ну, будуть певні як лусочки шкіри відходити. Ви дуже сильно допоможете собі покращити кровообіг, покращити лімфоток. Тобто ви будете собі дуже допомагати працювати із набряками. Ви побачите, наскільки рожева стає ваша шкіра, наскільки ви дуже енергійно себе почуваєте. І така проста штука на щоденній основі вам допоможе дуже круто дбати про а, саме пружність вашої шкіри кожного міліметру. На попі, на нозях, кругом-кругом, просто масаж сухою щіткою е, перед душем. Я обов'язково зніму відео по тому, як правильно виконувати для себе міксований лімфодренажний і ліфтинговий масаж обличчя. Це буквально буде вас займати п'ять хвилин кожного ранку. Навіть якщо ви будете це робити дві хвилини кожного ранку, ви собі можете гарантувати чудовий просто стан шкіри обличчя. Якщо ми говоримо з несаплементарних таких речей, тобто такі якісь додаткові моменти, ми про них проговорили. Дуже круто допомагає просто магічна молекула, яка допомагає в кровопостачанні кожного міліметру шкіри, це є оксид азоту. Оксид азоту – це така молекула, яка просто е, судини наші шух, і розширяє. Оксид азоту на англійській мові nitric oxide. Оксид азоту – це, власне, препарат, який ви точно знали, наприклад, нітрогліцерин. Коли е, іде звуження судин серця, коли є, називають нас, да, в народі грудна жаба, коли йдуть серцеві приступи, і, наприклад, наші е, бабусі, дідусі, наші матусі можуть приймати нітрогліцерин миттєво під язик. Для чого? Щоб саме нітрогліцерин – це оксид азоту, який шух і зробив розширення цих судин. І ми маємо кровопостачання, відновлення кровопостачання серця. Раз, і вже такий спазм зняли. Як ми можемо це для себе вирішувати вдома? Дуже крута штука – це наш з вами улюблений борщ і буряк. Наприклад, бурякові салати, бурякові смузі, бурякові фреші і так далі. Дуже крутий запуск саме джерело оксиду азоту. Я на постійній основі вживаю для себе амінокислоту L-аргінін. L-аргінін – це така штука, яка є донатором оксиду азоту. Що таке донатор? Тобто ця амінокислота, коли я її вживаю в організмі, перетворюється в оксид азоту.
І е, ця амінокислота допомагає кожному міліметру мого організму мати краще кровопостачання. Тобто я краще думаю, краще функціонує моє серце і, звичайно, краще колір моєї шкіри. А якщо ми з вами поєднаємо механічний масаж, тобто кожен ранок ви для себе виділяєте буквально декілька хвилин для самомасажу сухою щіткою, ви додатково вживаєте багато води, тридцять мілілітрів на кілограм маси тіла, для того, щоб вистачало об'єму циркулюючої крові, щоб кожен міліметр ніс надпотужні поживні речовини. І саме завдяки фізичним методам плюс L-аргінін ви круто допомагаєте своєму організму. Розкажу ще одну штуку. Наприклад, L-аргінін на постійній основі, і якщо зараз у вас точно виникає запитання, о боже мій, яка ж, яке ж дозування? Дозування, яке абсолютно спокійно кожному з вас підійде на щоденній основі, це півтори тисячі міліграмів L-аргініну на добу. Якщо ви тільки починаєте, я би рекомендувала, якщо ви прям, ну, справді хочете собі запустити такий anti-age процес, відновіть себе, будь ласка, і зробіть так: три тисячі міліграмів вранці, півтори тисячі ввечері. Це ще додатково буде допомагати як жінкам, так і чоловікам додатково забезпечити кровопостачання в найпотаємніші куточки нашого організму, для того, щоб додатково відновити таку річ, як кровопостачання наших е, статевих органів, да, для того, щоб були здорові відносини в парі L-аргінін і е, оксид азоту, який потім буде утворений з L-аргініну, дуже важливий для підтримання е, здорового рівня е, лібідо, для того, щоб підтримувати класну сексуальну функцію так само. Для того, щоб покращити тонус кожної судинки і кровопостачання, нам необхідний другий гормон – тестостерон для чоловіків надзвичайно важливий, але він так само дуже важливий для жінок. І якщо ми з вами не говоримо про гормональну замісну терапію, про це е, виключно ми говоримо з лікарями, е, дуже важливо розуміти, що ми можемо за допомогою, е, наприклад, таких е, речей, як екстракт маки, е, підвищити рівень тестостерону в організмі. І таким чином покращити кровопостачання і вашої шкіри, і покращити ваше сексуальне життя. Тобто підняти рівень лібідо. І е, яку кількість маки необхідно вживати, да, екстракт маки? Ну, жінкам мінімально все-таки, ну, менше ніж п'ятсот міліграмів прям ні, я би рекомендувала тисячу міліграмів. Чоловікам, А, дві-три. Да? Тестостерон – це дуже потужний гормон для того, щоб у вас були потужні, міцні судини, круто працювало серце, ем, кожен мікромент відновлювався. І саме задля цього екстракт мака плюс оксид азоту створить свої магічні речі. Тому колір шкіри напряму залежить від кровопостачання. А про пігмент ми з вами ще обов'язково поговоримо в наступній частині.